Віталій Хомутиннік є другим з нинішніх депутатів в списку офіційно найбагатших членів парламенту згідно доходів народних обранців за дві тисячі чотирнадцятий рік. В активі колишнього депутата партії регіонів, а нині одного із засновників групи «Відродження» п'ятсот сорок три мільйони гривень. Хомутиннік, уроженець Макіївки, в свої тридцять дев'ять вже тринадцять років перебуває в парламенті. З березня дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік був головою чи не найжирнішого комітету Верховної Ради, а саме Комітету податкової та митної політики.
Йому сприяв на початках його кар'єри покійний Василь Жарти, на той час ще мер міста Макіївки, а також один із стовпів партії регіонів. Саме нібито по його протекції він з'явився у найближчому колі чи в колі наближених людей до Віктора Януковича. Ходили легенди про те, що він з'явився по протекції самої Людмили Янукович.
Батя, я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
За часів нової влади нардеп працює у тому ж комітеті, хоч ним і не керує.
А податковий комітет дуже важливий для бізнесу. І не тільки для особистого бізнесу, можливо, він у нього є, але він цікавий для багатьох крупних бізнесменів. Тому що розуміється на податках.
Ми завітали до офісу пана Віталія в центрі Києва. Його прикрашають дорогі предмети живопису.
Ну, такая картина, она стоит не меньше там, ста тысяч долларов. Занималась жена больше.
Вам як людині,
Я так, я согла- согласовывал какие-то вещи, а больше жена.
що імпонує, що, на вашу думку, має бути там у, у людини, яка займається і політикою, яка займається бізнесом, як ви, в якому стилі?
Ну, должно быть комфортно, должно быть комфортно, как тебе удобно. Кому-то, кому-то нравится такой современный, современный какой-то стиль, вот, кому-то классический. Вот, мне такой больше нравится микс между современным и классическим, чтобы это было уютно, вот, в то, в то же время, чтобы не, не, не перегружало сильно такой классикой.
Більшість дивідендів, згідно декларації, Хомутинніку приносить його інвестиційна компанія «Каскад Інвест».
Я створив компанію «Каскад» ще, ну, напевно, двадцять років тому, коли тільки було дозволено робити підприємства, на, на, більше ніж двадцять років. Я по, по сьогоднішній день це така інвестиційна група, яка займається різними справами, різними видами бізнес, бізнесу. В тому числі інвестує в певні активи, розвиває бізнес, після цього продає, продає цей бізнес.
Зокрема, нардеп вкладає гроші в аграрний напрямок та будівництво. Також Хомутиннік заробляє на паливно-енергетичному бізнесі.
Галнафтогаз – це Фактично така одна із, один із топ-лідерів по мережі автозаправочних станцій в Україні. От, я купив е, певний пакет цієї компанії ще дав, давно, там більше ніж десять років тому. От, продав нещодавно, рік тому, здається, за сімдесят мільйонів доларів і фактично заробив непогані на цьому гроші. Все продається і все покупається. Це питання ціни, питання часу, коли це можна робити.
Хомутинніка неодноразово підозрювали в авторстві незаконних схем на митниці і в податковій. Губернатор Одеської області Михайло Саакашвілі називав його оплотом корупції на митниці і в портах. Хомутинніку закидають, він створив корупційну схему з вивезенням за кордон грецького горіху через фірму «Резолют» в Одесі.
У мене ніколи не було бізнесу, пов'язаного там з орехами чи будь-якими ще там речами. У мене достатньо багато бізнесів інших, яким треба також приділяти увагу.
Також приділяти увагу.
Хомутинніка неабиякі здатності, лобістські здатності, здатності лобіювати свої інтереси в кулуарному режимі і неабиякі зв'язки у колах, скажімо, в різноманітних політичних колах. Скажімо, відомо, що у Віталія Хомутинніка не просто дружні стосунки, а й кумівські стосунки із Віталієм Антоновим, головою правління Галнафтогазу. От Віталій Антонов – це не просто собі один із бізнесменів, це особа надзвичайно наближена до Петра Порошенка.
Вважають, що Хомутиннік значно збагатив свій бізнесовий стан саме під час членства у партії регіонів, яка була при владі, і одним з перших вийшов з партії у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Політологи зауважують, якщо б Хомутиннік дійсно був би замішаний в серйозних схемах, його б давно позбулася вища влада.
Він демонструє вміння, вміння виживати за будь-яких політичних часів, причому за часи, коли радикально все змінюється, коли майдани за Майданом, революція за революцією, це говорить про те, що він людина досвідчена і має хорошу політичну чуйку.
Ми звернулися до Хомутинніка з проханням показати нам його власне житло і отримали цікаву відповідь.
Готові ви показати, як ви живете, готові ли ви показати там свою оселю, щоб о, глядачі, ну, там, мали уявлення, як живе Віталій Хомутиннік щодо цього?
Я, я обіцяю, що обов'язково я вам це покажу, але коли в країні буде більш стабільна ситуація, тому що зараз дуже багато таких проявів бандитизму, у людей багато на руках оружия в тому числі.
Коли наш сюжет готувався до ефіру, ми дізнались, що Віталій Хомутиннік став щасливим власником яхти преміум-класу «Апостроф». Про це повідомив американський журналіст Джеймс Клепхен. Ціна нового придбання Хомутинніка – п'ятдесят один мільйон євро. За нинішнім курсом ен бе у в національній валюті яхта коштує один мільярд двісті сорок п'ять мільйонів шістсот двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто дві гривні. Ця сума більш ніж два з половиною рази перевищує усі разом офіційно задекларовані кошти Хомутинніка за минулий рік. Це, вочевидь, розкриває, що далеко не всі активи нардепа офіційно задекларовані.